Добрий вечір, місто Кривий Ріг, криворіжці. Я маю надію, що з вами все добре, ви живі, здорові, неушкоджені. Дивимося з вами на безпеку на 15 листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Місто Кривий Ріг. Так, місто Кривий Ріг, у вас шахедна загроза. Є загроза, що воно десь ляпне і людям зашкодить. Є загроза фізичних ушкоджень людям. Всі, хто поряд з якимись об'єктами, будьте дуже-дуже уважні. Бережіть себе, йдіть в укриття, бо летіти буде на цей об'єкт. Так, дивимося Криворіжський район. Що там загрожує людям? Криворіжський район. Чомусь у вас загроза йде. Угу. Загроза йде від атаки ракетної людям. Люди в сльозах, люди можуть бути фізичні ушкодження у людей. Атака буде ракетна. Будьте дуже-дуже уважні на стрьомі. І це показує скоро. Тому Кривий Ріг, будь ласка, будьте на чеку, бережіть себе, своїх близьких. Поділюсь швиденько інформацією такою. Вже всім розказала, робила дівчинці, клієнтці розклад, вона займається криптою, криптовалютою. І в цій ніші вона рухне.
Вам треба або почекати, щоб не вкладати, якщо такі є, хто хотів вкластись туди, або вивести гроші, бо карти прям чітко-чітко показали, що буде крах, буде щось нове. Якщо ви цим займаєтесь такими вкладами, то трошки зачекайте, з'явиться якась нова, ну, нова така платформа, мабуть, яка буде для цього, будуть якісь віртуальні. Ну, а з криптою буде погано. Тому я буду рада, якщо вам це пригодиться. Вона дозволила поділитися цією інформацією. Бережіть себе, своїх близьких. Завтра зустрінемось з вами і будемо дивитися, що нас чекає далі.